Привіт! До вашої уваги, що я купив сьогодні. Отже, обзор то, що купив. Значить, напиток Vienna's Premium Golden Beer називається. Значить, 0,568 літра. Алкоголя 5%. В общем, литовці отаке от пиво роблять. Яке воно фільтроване. Дальше Vienna's Premium Tradition Beer. Тут уже більше алкоголю 5,8%. Зараз ми місткість така ж. І що воно там пише? Пиво світло фільтроване, пастеризоване. В общем, отакі от два типа. Є 5 видів. Я вже попробував один із них. Дуже сподобався. Добре, як це сказати, пом'якче вставляє. В общем, поїхали далі. Вино. Пітне вино. Та-та-да-та-да-та-да-та-да-да. В общем, Каберне Совіньйон. Вино столове сухе червоне. Виготовляє Кишинів, Республіка Молдова. Коротше, отаке от вино. Моя мама ще купувала раніше. Пепсі. Пепсі, дивіться, Пепсі 1 літр. По хорошій вигідній ціні. Зараз появилася ще Кока-Кола Ваніла. Кока-Кола Ваніла. Смак Кока-Кола Ваніла вернувся. В общем, шукайте вже і пробуйте, згадуйте той смак, який був на початку 2000-х років. В общем, і отаке от спагеті вам. Вермішель вам така. По 400 грам. Фірма 1. Отакий от обзорчик.